Після вербної неділі наші предки зазвичай готувалися до Великодня. Білили хати, газдині дошивали сорочки, прибирали господу, готувалися до великоднього столу, пекли паски та писали писанки. Існує чотири найпоширеніших види великодніх яєць. Крашенка – пофарбоване в один колір яйце. Найчастіше його варять у лушпині цибулі. Крапанка – на яйце крапають воском, потім його фарбують, а віск знімають. Так і утворюються візерунки з крапочок. Дряпанка – це коли на пофарбованій крашенці гострим предметом видряпують орнамент і нарешті писанка. Яйце розписують воском і фарбують у різні кольори. Днями у туристично-інформаційному центрі в рамках проєкту «Прилетіла ластівочка» діти навчалися розписувати писанки.
Писанки, вони дарувалися е, на добро, вони писалися з добрими намірами, з чистими думками, е, світлим серцем. Це ціла історія нашого народу вкладена у це маленьке диво, яке ми зараз відроджуємо і яке ми творимо. І особливо з нашими дітками, щоб вони запам'ятали і, від, і побачили той процес е, творення писанки.
Для початку потрібно нанести орнамент на знежирене яйце олівцем. Кожен орнамент несе свій сакральний сенс. Будь-яка квітка чи візерунок має свій символізм. Наприклад, зірка або ружа – це символ сонця, наноситься як символ оберегу. Квітка або смерека символізує багатий врожай. Символом любові є зозуля або олень. І таким потрібним в наш час символом миру є голуб. Після нанесення певної розмітки ви обираєте кольори, якими хочете, аби були візерунки на вашій писанці. Починають зазвичай з найсвітлішого. Після першого шару барвника починаємо обводити візерунки воском. Для цього є спеціальний інструмент, що має назву писачок. Розігріваємо його вертикально біля вогню і зачерпуємо віск. Потім знову підігріваємо, обов'язково першу крапельку витираємо серветкою і починаємо наносити віск на майбутню писанку. Після цього знову занурюємо у барвник. Якщо вам достатньо писанки у двох кольорах, знімаємо віск за допомогою вогню та серветки. Якщо ні, продовжуємо обводити частини орнаменту. Ну а після зняття воску можна обтерти нашу писанку олією, аби вона блищала.
Зберігати традиції – це дуже важливо, тому що це наша ідентичність. Це наш зв'язок з поколіннями, з нашими предками. Тому що вони не просто передавали там, ну, якісь символи, це символи, вони осмислені, вони споглядали світ. І це все їхні відносини між собою, їхнє спілкування з світом вони вкладали в ці орнаменти і в ці символи.
Тому кажуть писати писанки, не малювати, а писати, тому що це письмо передане нам предками.
Заступниця начальника управління культури Катерина Литвин каже, що ажіотаж дітей на такі майстер-класи великий. Батьки бачать жагу малечі і самі хочуть поринути у справу писанкарства. Тому ТІЦ вирішив зробити безкоштовний майстер-клас для дорослих у вівторок, тридцятого квітня на шістнадцяту нуль нуль. За бажанням дорослі можуть задонатити будь-яку суму в банку під час майстер-класу. Кількість місць ну дуже обмежена. Детальнішу інформацію ви можете дізнатися на сторінці ТІЦ у Фейсбуці.